Уривок з поеми Кавказ. І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Тарас Григорович Шевченко, село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог літає, вітає над селом.
Тече вода з-під явора, яром на долину, е, ем, пишаюча над водою червона калина, пишаюча калинонька, явір молодіє, а, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із за гаю, і попід горою, хлюпочеться качаточка високою, а качечка випливає з качуром за ними, л- ловить рязку і розмовляє з дітками своїми.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, і лани широкополі, і Дніпро, і не круче було видно, було чудно, як реве ревуче. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і з вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Садок весною коло хати, хрусі над вишнями йдуть, плугатарі з плугами йдуть, співають відуті дівчата, а матері вечеря ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче на оце, так соловейко не.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка помеж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синьому морі. То виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.